Принагідно я вас вітаю із Днем захисника та захисниць України. Щиро дякую вам за захист, за оборону, за вашу мужність і закликаю наших небайдужих глядачів просто зараз задонатити для підрозділу «Фенікс». Нагадую, що ми збираємо на автівку, на Нісан Навара, тому давайте ми подякуємо ось цим нашим чарівним хлопцям та дівчатам, які боронять Україну, захищають наші з вами життя, ну і роблять все для того, аби російські окупанти більше ніколи не прийшли на нашу землю. Долучайтеся до цього збору, він буде висіти впродовж всієї нашої розмови. Ну а у вас, пане Вадиме, я запитаю, зокрема, ось про автівку. Чи можете ви нам детально розказати, навіщо вона на фронті? Чи можете це розказати на прикладах, як ви її використовуєте? Ну і ми ж розуміємо, що зараз машини стають таким собі, знаєте, доволі тим розхідним матеріалом, на жаль, тому що ворожі безпілотники також атакують. Будь ласка, вам слово.
Так, дякую за привітання. Ви все цілком вірно сказали. Ні для кого не секрет, що автомобілі на фронті є витратним матеріалом, як би це сумно не було визнавати. Ми використовуємо автомобілі для того, аби наші пілоти могли швидко пересуватися, заїжджати та виїжджати з позицій, доправляти на позиції боєприпаси, провізію, дрони. Загалом без авто на фронті нам ніяк не обійтися. Це наша логістика, якби, а подекуди і наш порятунок. Адже від швидкості теж багато чого залежить в наших умовах.
Тому, дорогі друзі, давайте ми допоможемо нашим військовим, нашим захисникам та захисницям. Прямо зараз задонатимо. Будь-яка сума, вона є важливою. 2 гривні, 5, 10, 100, а можливо, хтось має змогу більше, то донатьте більше. Завжди війську потрібна наша з вами підтримка. Ну і нагадую, що ми розігруємо iPhone 16 серед тих донатів, хто зробить донат на суму 200 гривень або ж більше. 200 гривень – це один шанс на перемогу. Якщо буде донатів більше, тобто 400 гривень, це вже два шанси. Тому обов'язково долучайтеся, підтримуйте наших бійців, ну і тим паче ось таких красивих, як пан Вадим із підрозділу «Фенікс». Нагадую, що ми саме для цього підрозділу і збираємо на автівку. А розкажіть нам, будь ласка, зокрема про ситуацію на фронті, яка вона нині зараз і що безпосередньо відбувається на вашому відтинку?
Ну, скажімо так, ситуація стабільно напружена. Ворог продовжує тиснути, намагаючись продемонструвати бодай якісь свої успіхи на фронті, скажімо так, в лапках. По факту літній наступ противника захлинувся, досягти поставлених задач ворогу не вдалося. Але це не означає, що росіяни на цьому зупинилися. Вони продовжують тиснути, насичувати передню лінію піхотою, користуючись того, що якби до сих пор зеленка, яка дозволяє їм відповідно приховати їхні пересування.
Угу.
А осінні дощі ще не встигли розмити ґрунт, який, скажімо так, дозволяє їм пересуватися. Пілоти прикордонного підрозділу «Фенікс» на віреній їм ділянці фронту докладають усіх зусиль для того, щоб ворог не міг просуватися далі і лишався навіки у нашій землі. Не на нашій землі, а у нашій землі. Мушу констатувати, що противник нарощує темпи терору щодо мирного населення. Під постійними ударами перебувають прифронтові Костянтинівка, Олексієво-Дружківка, а також Дружківка, в якій активно працюють FPV-дрони. Славянськ-Краматорськ зазнають ударів більш потужнішими БПЛА, такими як «Шахед», «Молнія» та «Гербера».
Ви зазначили, що росіяни зараз активно використовують цю ще зеленку, яка є, і активно діють піхотою. А як вони йдуть малими групами під прикриттям артилерії? Чи от як взагалі, яка в них тактика зараз?
Ну, переважно так. Переважно тактика малих піхотних груп, парами там буває по одному, просочуються, намагаються знайти слабкі сторони нашої оборони, даби проникнути на глибину нашої рубежів нашої оборони. Використовуючи також додатково артилерійські обстріли, знову ж таки, в них також є підрозділи БПЛА, які також активно працюють на нашій ділянці.
Пане Вадиме, а що із техніки вони зараз активно використовують? Це там самокати, мотоцикли, баги, чи, можливо, вже пішли і танки?
Ну, в даний період часу, якби вони не особливо використовують техніку. Зрозуміло, що таке, як знову ж таки, в них також є ж логістика, і відповідно для логістики вони використовують свої автомобілі. А от що стосується більш таких як масовані штурми, то на нашій ділянці якби вони сильно їх не застосовують.
Угу.
Тому говорити зараз про якісь штурмові дії з застосуванням техніки наразі я не можу.
Як взагалі,
Я вважаю, що важку техніку вони бережуть для більш гірших погодних умов.
от саме про погодні умови і хотіла у вас запитати, як вони загалом впливають на інтенсивність бойових дій? Навпаки, здавалося б, там, можливо, цивільним людям, які не дуже там наближені до військової справи, що під час сезону дощів, снігів важче просуватися, то от як готується українська армія, от безпосередньо підрозділ «Фенікс», і чого ви очікуєте від ворога?
Ну, загалом успіх роботи пілота БПЛА безпосередньо пов'язаний з погодніми умовами. Звісно ж, літати в сонячну і безвітряну погоду набагато легше, ніж в дощ під шквальним вітром. Але якби наш підрозділ і безпосередньо наші пілоти не перший день на фронті, вони пройшли доволі потужну підготовку, вони вже роками відточують свою майстерність безпосередньо у бойових умовах. Відповідно, можемо з певністю заявити, що ні дощ, ні сніг якби не стануть нам на перешкодою. Ми будемо і далі нищити окупантів до повної перемоги України. Наразі почались перші дощові вітряні дні. Ми випробовуємо себе і техніку, починаємо поволі переходити на нові підходи до роботи осінні. Спостерігаємо за поведінкою противника, вже бачимо перші спроби наблизити важку бронетехніку до передньої лінії. Ну, втім, вони невдалі, якби вони далеко на ній не просуваються. Тобто таких суттєвих, скажімо, змін немає.
Угу. А чи вдається брати у полон окупантів? Якими способами? Бо от у вас, зокрема, у ваших соцмережах я бачила відео, що за допомогою безпілотника також вдалося рашиста взяти в полон.
Угу. Ну, скажімо так, пілоту БПЛА набагато складніше взяти ворога в полон, ніж звичайному піхотинцю. Ми безпосередньо з противником не контактуємо, але бувають випадки, коли ми бачимо за поведінкою ворога, що він має намір врятувати своє життя і здатися в полон. Тоді ж ми, звісно, надаємо йому таку можливість. Прикордонний підрозділ «Фенікс» має кілька успішних прикладів взяття противника у полон на кількох різних напрямках. Завжди все відбувається якби за однаковим сценарієм. Після ухвалення рішення про взяття в полон противнику скидають пляшку з водою та записку, на якій подано інструкцію, як йому діяти далі. Мається на увазі вказівка йти за дроном. Окупант прямує за дроном певний час, ну, поки не дійде до точки, де наші хлопці його вже не візьмуть безпосередньо в полон. Розповідають вони зазвичай одне й те саме. Прийшли на війну по гроші, але побачили, що не все так райдужно, як їх по телевізору розповідають. Злякалися і вирішили здатися.
Тобто зараз у них основна мотивація – це якесь грошове забезпечення, яке їм там обіцяють на Росії.
Так. Всіх якби одне і те саме.
Пане Вадиме, а от загалом, що стосується безпосередньо бойових дій, чи очікуєте ви, що зараз буде найближчим часом ось ця інтенсивність і окупанти спробують повторити свою спробу якогось контрнаступу, наступу точніше, бо от вони ж заявляли про те, що влітку вони мали би просуватися далі, але от завдяки нашим героїчним силам оборони та безпеки їм цього не вдається, і дякуємо вам за це.
Ну, на мою думку, я думаю, да, вони будуть намагатися прориватися, щоб продовжувати шукати наші слабкі сторони, а ми будемо намагатися їх зупиняти, продовжувати їх знищувати. Зараз така пора вже переходить, що, як я вже сказав, погодні умови доволі таки суттєво впливають на нашу роботу, ну, але ми якби також не стоїмо на місці, вживаємо певні заходи задля того, щоб ворог не зміг просунутися далі.
А чи відомо вам, які безпосередньо російські підрозділи воюють на вашому відтинку?
Шторм З, наскільки я знаю, були підрозділи БПЛА, такі як Рубікон, працювали на даному напрямку.
Угу.
Ну, вже конкретно бригади я вам назвати не можу, які зараз знаходяться.
Угу. Ну, очевидно, що вони зараз там будуть її перекидати з певних ділянок фронту, зокрема там і на Покровській, говорять у Генштабі.
Так.
Дорогі друзі, я ще раз вам нагадую, що збираємо кошти на Nissan Navara для підрозділу «Фенікс», який діє у складі бригади «Помста» Державної прикордонної служби. Пан Вадим, безпосередньо представник цього підрозділу, ви бачите, для кого ці кошти йдуть, кому ми донатимо, навіщо. Він нам розповів, навіщо автівка на фронті. Тому давайте ми зараз зробимо кожен свій внесок. Будь-яка сума, вона є важливою, навіть якщо ви задонатите 2 гривні, це також допомога. Обов'язково долучайтеся, головне – це ваша небайдужість. Якщо у вас немає фінансової змоги донатити, у вас завжди є змога або поділитися, наприклад, цим відео, так, цією розмовою, вона буде на YouTube-каналі, щоб ваші друзі та знайомі долучалися. Ну, або ж можете просто скопіювати посилання на банку, на збір і поділитися у своїх соціальних мережах, щоб також небайдужі громадяни, ваші колеги, друзі, рідні, знайомі долучилися і закинули будь-який комфортний їм донат, будь-яку суму. Ну і, можливо, ви мріяли про iPhone, то у вас є така можливість виграти його, тому що ми розігруємо iPhone 16 на 256 гігабайт серед тих, хто задонатить 200 гривень або більше. Нагадую, що 200 гривень – це один шанс на перемогу, 400 гривень – 2, 603 і так далі. Тому долучайтеся. Пане Вадиме, наостанок у вас запитаю про ваш підрозділ безпосередньо. Як до нього можна долучитися? Я впевнена, що є ще ті громадяни, громадянки України, які хочуть зараз виконувати так само завдання на фронті, як ви, за допомогою безпілотних авіаційних комплексів. От що їм робити?
Ну, долучитись до нашого підрозділу «Фенікс» можна, написавши нам у соціальні мережі. Ми є в Фейсбуці, Тіктоці, Телеграмі, Інстаграмі та Ютубі. Також існує можливість заповнити анкету у нас на сайті або на платформі LobbyX. За допомогою смартфону заявку на приєднання до «Фенікса» можна кинути в таких застосунках, як Дія, Армія Плюс чи Резерв Плюс.
Пане Вадиме, щиро я вам дякую за інформацію, ще більше дякую за захист України. Передавайте вітання побратимам і посестрам і вітаю ще раз зі святом, з Днем захисника та захисниць. Бережіть себе і до зустрічі. Нагадаю, що Вадим Сименишен, офіцер структурного підрозділу ГВ БАС «Фенікс», старший лейтенант, був з нами щойно на зв'язку.
Дякую.
Ну і донатили ми і донатимо для підрозділу «Фенікс». Нагадую, що збираємо на автівку Nissan Navara, тому долучайтеся.